Привіт! Сьогодні в мої руки потрапила автомобільна аптечка 1985 року, а також багато інших автомобільних гаджетів тих часів, які ми сьогодні порівняємо з сучасними. Але давайте вам розповім, де ми нарили цю аптечку і все інше. Наш колега Олег якось вирішив собі придбати автомобіль, і нам попалася ось ця жига в дуже хорошому стані і в повному оригіналі. В салоні першим, що нам кинулося в очі, то це аптечка, яка стояла за диваном. А відкривши багажник, ми знайшли ще інші аксесуари, які лежали тут ще з моменту випуску машини. Ну а наше порівняння ми почнемо з аптечки. Але перед відкриттям радянської давайте глянемо, що всередині нової. Ми купили ось таку середнього класу, випущену цього року. Давайте її відкриємо. Першою ми помітили нікому не потрібну книжечку. Слідом ми дістали звідти вату, бинт і безліч різновидів вологих серветок. Ось ця, допустимо, з фурагіном і призначена для обробки шкіри. А ось ця серветка просочена нашатирем. В синій упаковці серветка з хлоргексидином. Тут у нас з перекисом водню, а також звичайна спиртова. В комплекті йде ще два пластиря, стільки ж вушних паличок, невеликий пластиковий пінцет і ось такі одноразові рукавички. А з цікавого в цій аптечці ми знайшли такий пакетик з написом «Холод». Ми вирішили ознайомитися з інструкцією використання і нічого складного тут немає. Беремо цей пакетик і ударяємо по ньому долонею. Потім починаємо активно його струшувати. Після чого пакетик починає виділяти холод. Дуже корисна штука при забоях. Ось такий набір ми отримали із сучасної аптечки. Начебто нічого цікавого, але загалом непогано. Ну давайте вже розпакуємо аптечку, яка старша за мене в 2 рази. І сама сумочка вже набагато крутіше виглядає, ніж попередня. Відкривши її, ми побачили досить багато бинта, який був не запакований, та й ще трохи брудний. Поряд з ним лежала вата, теж відкрита. У цій аптечці ми також знайшли ватяні палички, але не дві штуки, а цілу упаковку. Так само ми замітили пластинку знеболювального і ще баночку перекису, йоду та зеленки. Під цими баночками лежав старенький джгут, який через час навіть не до кінця пересох. Після джгута ми дістали пластирі, і тут їх уже більше, ніж у сучасній аптечці. Мною був помічений ще шприц і одноразові рукавички. Давайте їх розкриємо. І на відміну від сучасних, ці досить добре запаковані.
І зроблені не з целофану, а гуми. Але від років лежання в аптечці вони склеїлися між собою і вже непридатні для використання. Ну а на самому дні сумочки ми помітили якусь ампулу. Так ось для чого тут був шприц. І це якийсь димедрол. Я вирішив дізнатися, для чого він призначений. І знаєте, що я вам скажу? Краще це з собою в машині не возити. А в цілому радянська аптечка проявила себе непогано. В деяких моментах навіть перевершує сучасну, але все ж таки роки беруть своє, і приладдя з неї краще вже не використовувати. Частенька проблема на дорогах – це здуті колеса. Кожен, хто хоч раз катався на машині, стикався з цим. І в багажнику Жиги ми знайшли ось такий старенький, напевно, ще оригінальний насос. Він настільки древній, що в нього ще дерев'яна ручка. Але не дивлячись на все це, ми вирішили спробувати ним накачати колесо. Відкручуємо ковпачок, підключаємо шланг і пробуємо. Насос виявився робочим і качає як належить. Ну а зараз настав час китайської інженерії. Це такий стильний компресор від дочірньої компанії Xiaomi. Виглядає він дуже круто і швидше за все нагадує не компресор, а якусь приставку. На наступному боці є відсік, в якому зберігається провід з ось таким штекером для прикурювача. Шланг теж акуратно захований у корпус, і на ньому стоїть ось така універсальна насадка. Крім неї, в комплекті є ще дві, у тому числі і для човнів та басейнів. Ну давайте затестимо його в справі. Виймаємо прикурювач і вставляємо штекер від компресора. Дисплей відразу ж загорівся. Скажу вам по секрету, він такий подряпаний, тому що я цей компресор використовую не перший місяць. Під дисплеєм є кнопки. Ось ця відповідає за зміну режимів, а цими двома можна встановлювати потрібну кількість тиску. Накручуємо насадку і вмикаємо. Компресор відразу ж почав працювати і наганяти тиск у колесо. Дуже зручна штука такий компресор. Він собі качає, а тобі навіть не потрібно в цьому брати участь, тому що відключається він автоматично. Ну давайте порівняємо його з насосом. Перед експериментом колесо ми повністю спустили. Включаємо секундомір і качаємо. Звичайним насосом я накачав колесо за 3 хвилини 17 секунд. За цей час я нехило так стомився, але впорався. Ще раз спускаємо колесо і підключаємо вже компресор. Запускаємо секундомір і включаємо.
Він впорався з колесом за 2 хвилини 35 секунд. Сперечатись не буду, не особливо швидко, але я ніяк не напружувався, тому тут однозначно виграє сучасність. Ну а якщо колесо виявилося пробитим, то підкачуванням його не врятувати. І щоб цю ситуацію виправити, потрібна, звичайно ж, запаска. І домкрат. Ось це штатний, і встановлюється він в спеціальний піддомкратник. Крутимо цю ручку, вивішуємо колесо і можемо проводити процедуру його заміни. Непоганий домкрат, але для порівняння ми придбали ось такий новий. Витримує він аж цілих 2 тонни. Встановлюємо його під машину і обертаємо цю ручку. І ви знаєте, радянським мені навіть зручніше, але цей може підняти машину набагато вище. Та й завдяки своїй конструкції є універсальним, а це значна перевага. Далі ми вирішили порівняти наші домкрати на стійкість і почати вирішили з радянського. Якнайсильніше хитаємо машину. Нічого, я навіть заліз на неї і вирішив пострибати. І радянський домкрат вистояв перед нашим випробуванням. Ну а тепер давайте зробимо все те ж саме, але вже з сучасним домкратом. І тут теж все добре, залишилося порівняти їх на час. Починаємо, як зазвичай, з радянського. Запускаємо секундомір і крутимо ручку. За допомогою радянського я вивісив машину за 44 секунди. Досить швидко. А тепер черга сучасного домкрата. Включаємо секундомір і крутимо. На цей раз я впорався за 33 секунди. Не особливо значна різниця, але все ж таки, і в цьому порівнянні трохи перевершує сучасний, але лише за рахунок універсальності. А висновок з цього наступний. Краще все-таки возити з собою сучасні гаджети, так як їзда на автомобілі повинна бути в першу чергу безпечною. Друзі, зовсім недавно ми створили телеграм-канал, в якому глядачі дізнаються про нові відео набагато раніше. Тому, щоб залишатися в курсі подій, переходьте по посиланню внизу і підписуйтесь. Па-па!